Теплові насоси KAISAI використовують безкоштовну енергію з повітря для опалення будівель взимку, охолодження влітку або для підготовки гарячої води. Вони є екологічним джерелом енергії, не виробляють диму, попелу, вуглекислого газу або будь-яких шкідливих речовин для навколишнього середовища. Усі теплові насоси KAISAI стандартно оснащені можливістю одночасної підтримки двох систем обігріву. Контролер насосу може окремо керувати температурою підлогового обігріву та температурою радіаторів. Завдяки сучасній технології теплові насоси KAISAI працюють у дуже широкому діапазоні зовнішніх температур і досягають високих параметрів температури системи опалення або гарячого водопостачання. Можливість з'єднання в каскади до шести пристроїв дозволяє їх використовувати як у житлових, так і в багатоквартирних будинках та комерційних спорудах. Насоси KAISAI мають найвищий енергетичний клас А+++, високу ефективність і знижений рівень шуму. Вони також характеризуються інтуїтивно зрозумілим управлінням і можливістю контролю через телефон або планшет. Для всіх моделей теплових насосів KAISAI доступний спеціальний модуль віддаленого нагляду КСМ, що дозволяє постійно контролювати пристрій і дистанційно коригувати параметри роботи.